Озерного ні, не чули, ну.
Озерна.
Озерна?
Да.
Так а це ви самі організувались на голосування?
Да.
Да?
Треба голосувати.
Чи трошки?
Скажіть, а так і не буде у нас більше
Щоб лучше жити було.
А?
автобуса, то що у нас на Носовку возить?
Та даже не знаю.
Хто там балакає? Де вони є, оце ці баби?
А багато було в автобусі народу?
Ото повен автобус.
Повен? Так а по чому платять?
Що?
По скільки?
Не по чому. Ні.
То у нас колись пільговий раз у тиждень їздив.
А? А? Ну,
Воєнна тайна.
Да?
Що ви за
Хіба ми за гроші йдемо голосувати? Ми
Ну, иногда выходит. Ну, почему, ну, честно?
Ні.
Ну, 300 ж, да, казали?
Воєнна тайна все.
Да, ну, всі ж знаємо.
Хоч і знають,
Ну, знаєте, так а чого ви питаєте?
Ну, 300, скажіть.
хоч і знаєте, щоб не
Ні, ну, знаєте, ну, ну, знаєте, ну, є же ж таке, що люди деньги беруть, а голосують так, як треба.
Все одно неправда. А не голосують, е?
Да.
Або не голосують таке, як треба.
Ну, ми за чесні вибори. Правильно? Ні, не робить.
Оце воно включено.
Ні, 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 виключено.
Ще нас,
Ні, воно як включене, воно тут огоньок ось цей горить.
нашу газету.
Ні, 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 не треба. Ми ж по-чесному. Ну скажіть, по чому?
Я не в курсі діла, не буде автобуса пільгового, ні?
Да буде, ну трошки позже должен бути.
Ну, хоч би раз у тиждень пускали, все-таки енергозбит там, газове хазяйство там.
Тимошечка йде. Вони з криниці йдуть.
Ну, на Носовку раніше
Так а ви зараз їх опять туди на криницю везете, да?
Ні, не на криницю, все ж Озерного, що рядом.
Три
А, то есть ви туди їх і розвозите, да, по всіх? Так а хто заказував?
Раз у 2 неділі.
Попросив знайомий, каже, все одно нічого не робиш, привези бабів.
Я додому.
Да? Так а платно, безплатно возите?
Ну, безплатні ж вибори.
А?
Це з Нежина.
Чесно ж, ви тільки що казали. Чесно.
Та ні, ні, ні.
Хто платив?
По об'явленню. Та ні, це Нежин.
Та ні, Нежинський 3,9.
Це просто заказний автобус.
Да, мій лічний. Не государственний.
Ну це ж був.
Вже посілок проголосуємо, де оце сидять.
Вони пішли по селу. Вони в магазинчик.
А то, наверное, льготний, да, якийсь автобус чи що там?
Ну, пойду буду кричати на весь зал.
Що довго так стоїть, да?
Та додому
Там же ж Люда стоїть. Чого ти пиздиш?
А це ж.
Сидять і балакають.
А це ж який почтальон, да, займалась? А?
Що таке?
Ну, почтальон, говорю, займався ж. Ну, это які. Така.
Ні, не поштальйон.
У нас є агітаторка.
Угу.
Виділяли одні.
І агітаторка. А що за партія?
Пригласительний.
Пригласительна.
А так нічого.
Привезла пригласительну. І оце нас організувала отаке то часи, їдь, ідіть, сідайте на автобус. Так чого ж не поїхати?
Ну, в принципі, так.
Під двора і під двері.
Ну да. Бо ми там йшли, там дедушка йде такий з паличкою.
Ну, і ми ж такі самі.
Да, всіх забирали, хто йшов. Усіх.
Ні, ну це правильно. Воно, знаєте, з одної сторони попробуйте оце та дальнім селом.
Він іде, махає йому.
Ні, ви знаєте-
Поїхали. Ідіть, голосуйте.
Ви знаєте, деньги надо брать, а голосувати все равно.
Так, а як ніхто не дає, так як нам брати?
Та ні, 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 ні.
Давайте, ми викинемо.
Ми за чесні вибори.
Ну і ми за чесне, бо ніхто не давав.
Ну тут кажуть, що воєнна тайна.
Воєнна тайна, що ви за патрони.
Яка тайна, хто дає, усіх бере.
Да?
Голосувати ми знаємо за кого.
Ну правильно.
А хто дає, усіх бере.
Ну дають, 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 дають.
Чим більше, тим лучше. Да, дають, бери,
Зайди, Макс, зайди на YouTube. Це моя дільниця, я пишу. Глянь, що тут. Не хочеш?